Всім привіт! Мене звати Діана, і сьогодні в цьому відео я вам розповім про таку ягідку, як ожинка. Розповім, як її правильно обрати, покажу, як її правильно посадити і розповім, як за нею потрібно доглядати, щоб вона вас порадувала своїми смачними, великими і дивовижними ягодами. Ця ягодка почала набирати інтенсивно свою популярність. Вже починає вона з'являтися майже в кожному огороді, але не в кожного виходить її виростити великою та смачною. І деякими своїми секретиками я поділюся сьогодні з вами. І саме перше це що? Це який обрати сорт. Тому що сортів ожини дуже-дуже багато. Є сорта ті, що мають колючки, є ті, що безколючкові. Є великі, є маленькі, є звичайна, а є ремонтантна. Ремонтантна – це та, що буде родити і на минулорічних пагонах, і на цьогорічних. Тому що виростити два урожая ягід, на це треба сили. Якщо ви не будете вашу ожинку підгодовувати, підживлювати, доглядати за нею, то взагалі ягідки будуть дуже маленькими. Тому, коли обираєте сорт ожинки, зверніть на це увагу. Якщо ви будете доглядати за вашою ожинкою, то, звісно, купуйте ремонтантні сорта. Але якщо ви не плануєте сильно заботитися біля цієї ягоди, то краще купіть звичайний сорт. Коли будете обирати сорт ожинки, обов'язково зверніть увагу на її морозостійкість. Якщо ви ожинку свою не плануєте знімати зі шпалер і уложувати її на землю, щоб укрити на зиму, то краще виберіть сорта, які мають велику морозостійкість. Сорта, які мають колючки, також потребують догляду. Їх обов'язково потрібно розвішувати на шпалеру, щоб вони не плелися по землі, не спутувалися, і їх було зручно збирати. І зараз покажу вам, як її потрібно садити. Сьогодні будемо садити чотири сорти ожини, кожна з них має великий плід. Але саме дивовижніше це сорт подарунок коханої, тому що вона червоного кольору. Це малиново-ожиновий гібрид. Плоди цієї ягоди мають продовгосту форму і вага цих плодів достигає п'ятнадцяти-двадцяти грам. І лоза має колючки. Слідуючий сорт – це Карака Блек. Ягодки цього куща мають продовгосту форму, ягоди довжиною три-чотири сантиметри, плотні, мають кисло-солодкий смак. Цей кущ повзучий, має колючки. Тому, коли починає рости молода лоза, її обов'язково треба зачіпати за шпалеру, щоб вона не розповзалася по землі і з нею було легко працювати. Якщо гарно доглядати за кущем, гарно його підживлювати та поливати, то з одного куща можна отримати від восьми до десяти кілограмів ягід. Сухостійкий, може витримати засухи, але якщо взагалі не буде поливу, то ягідки будуть дуже маленькими, тому обов'язково повинен бути полив. Цей сорт не морозостійкий, тому на зиму його обов'язково треба спускати зі шпалер та укривати. Кіова, вона має велику довгу лозу, на ній є колючки, великі ягоди, які досягають ваги десь десять-п'ятнадцять грам. Вона морозостійка, витримує температуру до мінус двадцяти трьох, І останній сорт – це небеса можуть почекати. Тут, звісно, говорять, що дійсно небеса можуть почекати, тому що смак цих ягідок просто дивовижний. Ягоди цього сорту мають круглу форму, розмір приблизно дванадцять-п'ятнадцять грам, морозостійкість цього сорту мінус тринадцять, мінус п'ятнадцять градусів. Тому лозу цього сорту треба знімати зі шпалер на зиму та укривати. Пагони цього сорту прямі, безколючкові. Перед тим, як посадити нашу ожинку, треба обрати місце, де будемо її садити. Тому що ожинка любить сонечко, вона не любить затінку. Якщо ви її посадите в затінку, коли почнуть дозрівати плоди, вони просто будуть гнити. Саме найкраще місце – це східна частина вашого городу. Там саме найкраще буде почувати себе ожинка. Перед посадкою треба замочити наші саджанці в корневінові, щоб стимулювати наростання молоденьких корінчиків. При посадці в ямку кидаємо таке добриво, як нітрамофоска. Можна якісь інші, але щоб вони мали азот, фосфор і калій. Це все, що потрібно для нашої рослинки. На кожну ямку кидаємо приблизно десь одну-дві столових ложечки добрива. В ожинки дуже соковитий пагінець, який просто може з'їсти капустника. Так що обов'язково при посадці сипте щось в ямку, якісь інсектициди, щоб захистити ваші рослинки від шкідників. Викопуємо ямку не сильно глибоку, але не сильно міленьку. Приблизно десь сорок на сорок, і глибина також повинна бути десь сантиметрів тридцять. Сильно заглиблювати ожинку не треба, тому що її корінечко знаходиться на поверхні, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Відстань між ямками повинна бути приблизно десь метр півтора, а відстань між рядами приблизно два-два з половиною метри. Викопуємо ямку, опускаємо туди саджанець, обсипаємо легенько корінчики землею і вже потім тільки сипемо добриво, щоб добриво не попалило наших корінчиків. Потім сипемо зверху препарат, який буде захищати наші рослинки від шкідників. Зверху засипаємо земелькою. Зверніть увагу, якщо на ваших кущиках вже є молоденькі пагінці, які мають червоний колір, то тоді, коли присипаєте земелькою, зробіть так, щоб над цим пагінцем земельки було зовсім-зовсім трішки, і вона легенько-легенько на нього лягала, щоб йому було легко-легко пробитися крізь землю. Затрамбовувати також не потрібно, тому що пагінці дуже-дуже соковиті, вони легко можуть зломитися. Легенько засипали землею і легенько по кругу обдавили пальчиками. Гарненько проливаємо, сильно заливати не потрібно, щоб пагінець не загнувся. Все, ми посадили. Звісно, на цьому не закінчується догляд за нашою ожинкою. Треба її обов'язково, коли почне рости пагін, підв'язувати її до шпалери, обполювати від бур'янів, поливати її. Звісно, саме краще полив це крапельний, щоб не заплескувало землю кругом наших саджанців. Але якщо у вас немає крапельного поливу, це не проблема. Просто кругом кущика робите ніби ямкою, щоб зручно було потім поливати. І якщо ви будете дотримуватись таких правил, тобто підживлювати, захищати від шкідників, поливати, мульчувати чи полоти, обрізати, укривати на зиму, то ця ягідка вас порадує великими, смачними та гарними ягодами. Сподіваюсь, ця інформація була вам корисною, ви дізнались для себе щось нове. Дякуємо, що ви залишаєтесь з Агромаркет, і все буде Україна!